Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний Маркет. І з вами хочу дегустувати ось таку новинку тунець в олії Екватор. Дивіться, знижка, якщо купуєте один тунець, то сто гривень, а якщо від двох штук, то дев'яносто. Ну, мабуть, буду купувати два, бо я купувала сардину ось з додаванням олії, то вона дуже-дуже смачна. Також зі знижкою сімдесят, тому буду купувати тунець дві і сардину. Так, буду купувати сардину. І з вами будемо вже в мене вдома дегустувати. Ось так. Іду на касу і побачимось з вами вже в мене вдома. Усім привіт! Я вже вдома, купила я сардину з додаванням олії і тунець в олії в червоному маркеті. Сьогодні у нас двадцяте листопада і розпочалися нові акції та знижки. Хто не переглянув відео, будь ласка, подивіться. Як завжди, я вам зачитую склад і ми з вами дегустуємо, тобто я буду дегустувати і вам розповідати, смачно чи ні. Давайте почнемо з тунця в олії. Спочатку зачитую вам склад. Так, зачитую на телефоні, у мене є фото. Склад: тунець, олія, сіль і все. І більше нічого поганого такого немає. Єшок взагалі не пишуть. Будемо відкривати і дивитися, який тунець в олії. Так, відкриваю і показую вам. Показую вам. Так, це ж тунець, і він, ну, великий, такі шматочки, дуже великі. Видно вам? Подивлюсь, видно? Так, видно. Тарілочка і виделочка моя. Ну, олія є. Ну і так, немало її, багатенько. І шматочки такі величенькі тунця. Ну, давайте. Ось дивіться, які. Бачите? Один шматочок такий величенький. Ось ще один. Ну, повна баночка така. Величенькі. Ось так. Так, швиденько, швиденько, поки є світло. Бо як не буде світла, не буде нічого нам видно. Ось олійка, вона є, ну, небагато є. І шматочки тунця. П'ять шматочків, вони такі великі, як ви бачите, не маленькі.
Дегустуємо. Я смакую і вам розповідаю, смачно чи ні. Ну, тунець повинен бути смачний, але подивимося. Так, смакую. Мені дуже-дуже сподобалось. От смачно. Дуже-дуже. І я, ну, так багато шматочків. І взагалі вони, бачите, не розсипаються, як ото буває, так, знаєте, ще не вспів достати, а воно вже розсипалось. Ну, смачненько, дуже смачно. П'ять шматочків таких. То я думаю, і ще є і знижка. Якщо ви купуєте дві штуки, дві консерви, то ціна буде по дев'яносто. Якщо ви купуєте одну, то ціна буде сто гривень. Не дешево так, але смачно. Смачно. І це новинка, бачите? Смачно. Так, далі з вами будемо дегустувати сардину. Я її вже купувала, вже вам розповідала, мабуть, з додаванням вона олії, теж в олії. Смачненька, але, можливо, хтось не купував. І я вам зачитую спочатку склад. Так, склад: сардина, олія, водичка питна, сіль, перець і перець духмяний. І все. І більше нічого не пишуть. Єшок нема взагалі. Тому також вона буде смачна. Я її відкриваю і вам показую, яка вона сардина з додаванням олії. Ось так. Показую вам. Ось. Але багатенько бачу такого, як соусу. Я вже не пам'ятаю, ну, на смак була смачна, але соусу чи багато, чи ні, не пам'ятаю. Тарілочку обов'язково і виделочку свою. Так, не видно нічого, бо соус. Олійка, водичка, мабуть, ось так. Ну, давайте будемо дивитися разом. Але шматочки я вже бачу, що вони ціленькі. Так. Е, ось один шматочок. Теж, бачите, ціленький, не розпадається нічого взагалі. Так. Ще один такий шматочок величенький. Ось іще один. Угу. І малесенький ось. А, і такий зовсім маленький. Так, і юшечка чи бульйончик, ну, олія і водичка, як бульйончик. Так, є багатенько, але є.
Ну, дивіться, ось сардина, теж великі такі шматочки, вони всі ціленькі. один, два, три, чотири, п'ять і малесенький ось шість. Ну, будемо казати п'ять. І я вам розповідаю, смачно чи ні, дегустую. Так, шматочок такий невеличкий візьму. Смакую ось так. Ну, смачно, смачно. Так, як тоді я її купувала, дуже-дуже смачно, мені подобається. Кусочки всі такі ціленькі, як вам сказала, і дуже смачно. Дуже. Як ви бачите, да? п'ять-шість кусочків. Дуже смачно. Тому я всім рекомендую. Купуйте. Знижка сімдесят гривень. Це буде знижка два тижні. Сьогодні у нас перший день знижок в червоному маркеті. А сьогодні у нас двадцяте тільки листопада. Ми з вами дегустували тунець, ось, і сардину з додаванням олії. Мені дуже-дуже сподобався тунець, п'ять таких великих шматочків. І сардина також сподобалась. Дуже смачно. Акційна, ну, акційні товари на цьому тижні, на наступному. Сардина коштує сімдесят гривень, а тунець, якщо ви купуєте від двох одиниць, то ціна буде дев'яносто гривень. Якщо одну консерву, то тоді буде сто гривень. Не дешево, але смачно. Ось так. Можливо, хтось купував вже сардину. Напишіть мені, мені буде дуже-дуже приємно. А взагалі я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі і ставить мені вподобайки. Я дуже-дуже задоволена. Тому всім кажу до нових зустрічей. Пока-пока.